Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
Найгучнішим трансфером цього літа став перехід лідера та капітана збірної Франції Кіліана Мбаппе з Парі Сен-Жермен до мадридського "Реалу". Провівши за парижан 7 сезонів, зірковий нападник відмовився продовжувати контракт і у статусі вільного агента перейшов до "Королівського клубу". У зв'язку з цим мимоволі згадуються події 21-річної давності, коли ПСЖ та Реал теж стали важливими складовими неймовірного трансферного калейдоскопа. Ви на каналі FootballUa. Сьогодні ми розкажемо вам про гучне трансферне літо 2003 року. Влаштовуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Бразилець Роналдіньо, чемпіон світу 2002 року і майбутній володар золотого м'яча, влітку 2003-го вирішив залишити ПСЖ, оскільки скромні досягнення клубу не відповідали його особистим вимогам. Парижани у той час були середняком Ліги 1. Сезон 2002-2003 закінчили лише на 11-му місці. Роні чудово розумів, що велич здобувається лише у топ-клубах, тому й почав шукати варіанти переходу у великий клуб із серйозними амбіціями. В боротьбу за нього включився мадридський Реал та Манчестер Юнайтед. На той момент королівський клуб із Флорентіно Пересом у ролі президента наповну вів свою знамениту кадрову політику, яка отримала назву «Галактікос», коли кожен сезон до Мадриду приїжджала щонайменше одна зірка світової величини. Спочатку все йшло до того, що чаклун спорту Алегрі опиниться в Англії. Він був першим у шорт-листі Алекса Фергюсона. Наставник манкуніанців вщент посварився із зірковим лідером команди Девідом Бекхемом. У лютому 2003 року, після поразки від Арсеналу в 1/8 Кубка Англії, прямо в роздягальні МЮ між ними розгорівся скандал, під час якого сер Алекс буцею розбив брову півзахиснику. Футболіст кинувся на тренера з кулаками, але його зупинили партнери. Конфлікт вдалося зам'яти, але сторони так і не дійшли перемир'я. Фергюсон звернувся до керівництва Юнайтед із наполегливим проханням продати Бекхема у найближче трансферне вікно. Зірковий англієць опинився на розпродажі, а на заміну йому розглядався саме Роналдіньо. Тим часом головним претендентом на придбання Бекхема була Барселона. Кандидат у президенти каталонців Жоан Лапорта у своїй передвиборчій програмі пообіцяв купити англійця, якщо отримає достатню кількість голосів. Менеджер не соромився гучних фраз і стверджував, що англієць перетворить Барсу на один з найкращих клубів світу.
Бекхема обурювало, що Лапорта використовував його для піару своєї кампанії. Та й взагалі його не дуже цікавила Барселона. Каталонці тоді зайняли шосте місце у Ла Лізі та грали у кваліфікації Кубка УЄФА. А Девід хотів бути ближчим до трофеїв та світових трансляцій. Тому зіркового гравця розлютило, що Юнайтед майже домовився з каталонцями про перехід без його участі. Я був скривджений і розсерджений. Звичайно, я чув чутки про можливий продаж, але не вірив у них, згадував пізніше Бекхем. Ми з Вікторією відпочивали в Штатах, коли зателефонував мій друг і сказав, що Sky Sport повідомив про мій перехід до Барси. Після цього я порадився з агентом і сказав, якщо мене і продадуть, то тільки у мадридський Реал. Дізнавшись про це, Перес подивився баланс на карті і перебив пропозицію каталонців, виклавши 35 мільйонів євро. Президенту Реала довелось використати і ті гроші, які він відкладав на покупку Роналдіньо. Тодішній виконавчий директор МЮ Пітер Каньйон потирав руки, вважаючи, що вийшов із ситуації дуже красиво. Кинув Барсу, вибивши більше грошей з Реала, і одночасно прибрав конкурента у боротьбі за чаклуна. Переговори між Парі Сен-Жермен та Юнайтед йшли продуктивно. Клуби начебто про все домовились, і бразилець майже став гравцем дияволів. Як він сам згадував пізніше, його перехід мав відбутися протягом найближчих 2 діб. Але зненацька трансфер зірвався. З якої причини це сталося, досі так і невідомо. За найпоширенішою версією, Пітер Кеньйон, будучи впевненим, що позбувся всіх конкурентів на Роні, вирішив переграти умови договору вже після того, як підписав трансферну угоду з керівництвом Парі Сен-Жермен. За кілька годин він раптом перезвонив до Франції і запропонував за бразильця меншу суму, ніж та, про яку йшлося в документах – 15,5 мільйонів фунтів замість 23,5 мільйонів. Парижани психанули та скасували угоду. В справу дуже оперативно втрутився Сандро Росель, радник Лапорти, який потім став віце-президентом, а згодом і президентом синьогранатових. Завдяки йому після провалу з Бекхемом Барса включилась у боротьбу за Роналдіньо. Росель поговорив із бразильцем і отримав від того усну згоду. Чаклун перейде до Каталонії, якщо Лапорта здобуде перемогу на виборах. Щоправда, за умови, якщо до закінчення виборів він не отримає кращу пропозицію від будь-якого іншого клубу. Оскільки МЮ не встиг закрити угоду, Росель подзвонив Роні у день перемоги Лапорти, і сторони вдарили по руках. Трансфер бразильця обійшовся каталонцям приблизно у 32 мільйони євро. Зараз за ці гроші, без урахування інфляції, можна купити третину Мудрика, а тоді це був Дуже гучний трансфер. Роналдіньо відіграв у Барсі 5 років і за цей час двічі перемагав у Примері, виграв Лігу чемпіонів та завоював золотий м'яч. До речі, про кар'єру Роналдіньо у нас є велике відео на каналі. Посилання ми залишимо в описі. Якби тоді не відбувся перехід Роналдіньо до Барселони, у Манчестері не з'явився б Кріштіану Роналду. Бо саме тоді, після від'їзду Бекхема та фіаско із запрошенням Роні, Алекс Фергюсон за рекомендацією свого португальського помічника Карлуша Кейроша звернув увагу на надзвичайно талановитого хлопчину із лісабонського Спортинга із зухвалим футбольним ім'ям Роналду. 6 серпня 2003 року в Лісабоні відбувся товариський матч між Спортингом та МЮ на честь відкриття нового стадіону Левів. А за день до цього було погоджено трансфер Роналду до Манчестера за 19 мільйонів євро. Кріштіану весь матч возив захисників манкуніанців, а після гри його покликали до роздягальні МЮ та представили гравцям як майбутнього одноклубника. Через 6 днів 18-річний футболіст перебрався до Англії, де й розпочав своє сходження на Олімп. Однак, крім цієї зіркової трансферної саги, літо 2003-го було відзначено ще цілим розсипом знакових переходів відомих футболістів. Того року лондонський Челсі був куплений мільярдером Романом Абрамовичем, який одразу почав сипати грошима. І в перше трансферне вікно він потратив 100 мільйонів фунтів на придбання нових футболістів. Склад аристократів поповнили відразу кілька топ-гравців. У Інтера був куплений аргентинський форвард Ернан Креспо, у МЮ його партнер по збірній Хуан Себастьян Верон, в Пармі румун Адріан Муту, в Реалі француз Клод Макелеле, а в Блекберні ірландець Дем'ян Даф. Того ж літа Баварія купила у Депортиво забивного голландського форварда Роя Макая. За його перехід галисійці отримали рекордний на той момент клубний гонорар у розмірі майже 19 мільйонів євро. Нідерландець повною мірою відпрацював ці гроші. За 4 сезони у Мюнхені він забив 78 голів у Бундеслізі та 17 голів у Лізі чемпіонів. Марсельський Олімпік викупив у Генгама за 6 мільйонів євро 25-річного івуарійського нападника Дід'є Дрогба, тоді ще мало кому відомого за межами Франції. Але івуарієць так яскраво провів свій перший сезон на новому місці, що вже через рік Челсі виклав за нього 39 мільйонів євро. Схожа історія того літа мала місце і у Голландії. Феєнорд всього за 1 мільйон євро купив в Утрехті молодого форварда Дірка Кюйта, а через кілька сезонів перепродав уже відомого у Європі бомбардира до Ліверпуля майже за 20 мільйонів євро. Ну і звичайно, говорячи про літнє трансферне вікно 2003 року, не можна не згадати про появу в Європі бразильця Кака, який перейшов із Сан-Паулу до Мілану. При цьому за майбутнього володаря золотого м'яча і кращого футболіста світу 2007 року італійці заплатили скромні 8,5 мільйонів євро. Той трансфер став заслугою бразильського скаута, екс-гравця Росонері Леонардо, який свого часу багато грав і за Сан-Паулу, тому зміг провернути таку вдалу угоду, зокрема за рахунок особистих зв'язків. В українському футболі те трансферне вікно теж було цікавим. Саме влітку 2003-го у «Шахтарі» з'явився хорват Даріо Срна, який перейшов із «Хайдука». Наші ЗМІ не відразу навчилися правильно писати його прізвище. Новачка називали і Серна, і навіть Сирна. А злі язики говорили, що гірники взяли його бонусом при купівлі одноклубника, голкіпера Стіпе Плітикоси. Але сталося так, що воротар нічим особливим не запам'ятався, тому надовго у Донецьку не затримався. А Срна навпаки залишився у «Шахтарі» до кінця кар'єри, ставши багаторічним капітаном, живою легендою та рекордсменом клубу за кількістю проведених матчів. Повісивши бутси на цвях, він став футбольним функціонером і зараз спортивний директор гірників. Що ж до «Динамо», то кияни влітку 2003-го привезли до України першого аргентинця за 5 мільйонів євро, купивши у Велесі фактурного нападника Роберта Нанні. Крім того, це був перший по-справжньому великий трансфер за час президентства Ігоря Суркіса. Біло-сині дуже пафосно представили тоді свого новачка. Мовляв, нарешті ми придбали форварда світового класу. Але в результаті перехід Нанні у «Динамо» став символом величезного трансферного фіаско. Аргентинець зіграв за основу киян лише у 6 матчах і вже у жовтні 2004-го залишив команду. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то обов'язково поставте лайк та не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі!